І так, всім привіт. Я зайшла в Adopt Me. Я хочу вам показати, по-перше, як чек свого інвентаря, не звертайте уваги, чек свого інвентаря. Плюс я сьогодні буду трейдитися, розказувати, як свої позиції трейду. І плюс я ще хочу вам розказати одну пасхалку і перевірити один лайфхак. Я його бачила в Ютубі. Ой, ні, в Тіктоці, господи. І, значить, я його хочу перевірити. Плюс, така інфа. Хочу сьогодні забомбехати сходочку в якійсь грі. Думаю, в Adopt Me. Як вам така ідейка? Але вже не на приватному сервері, а на звичайному сервері. Бо все одно вас мало і навряд чи хтось не поміститься на сервер. Ну, хоча можна, в принципі, і на приватному, просто ви ж цей. Я не знаю. Заходьте, в принципі, на мої всякі на мої різні серваки. І якщо хочете, ну, на мій ТГ канал заходьте. І якщо хочете, то, в принципі, можемо. Я можу вас додати в друзі, пишіть тільки нікнейми під цим відео, додати в друзі, і потім ви зайдете до мене на сходку. На сходці можна буде все робити, прямо. Прям все. Ми з вами, по-перше, ви подаруєте подарунки, якщо ви захочете. Ви мені... Блін. Ви попитаєте у мене різні питання. Ви зможете... Ми з вами можемо пограти в ігри. Я вам дещо дам, тому що я даю своїм підписникам, але я там дам вам трошечки, не дуже багато. Дам, також ми потім підемо в ТТТ3 на мій приватний сервер і підемо туди, да, я ссылку теж скину в цей. Познімаємо круті ролики. Ну, коротше, гарантую, буде дуже круто. Це або сьогодні, або завтра, я от ще не вирішила. Напевно, скоріше всього, сьогодні. Всі подробиці будуть в телеграм-каналі KekSiK01. Пишіть, що там ви, коли вам буде зручніше. Так, ну і давайте переходимо до теми вже нашого ролика. Значить, дивіться. Я зараз буду грати в Hide Online. Ця гра з'явилася сьогодні і, чесно кажучи, ну, може і раніше. І, чесно кажучи, я в неї ще ніколи не грала. Я хочу в неї пограти.
От хочу. Потім вже будемо всім іншим займатися. Так, я hider. А тут є seeker и у мене питання? Тут є seeker и? Таке питаннячко. Є чи немає? Відповідь, дайте на моє питання відповідь. Так, що нам потрібно тут робити? Я щось не розумію. От, ну, я грала, чесно кажучи, один раз. Я так і не поняла, що потрібно робити. Здрастуйте, здрастуйте. А чому вони тут цей? Ну, типу тут. Добре, це дивно, але нічого, давайте, окей. О, там цукерочка, цукерочка, хочу. Цукерочку. Так, все прекрасненько. О, ще, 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 ще. Я так розумію, що нам потрібно від оцих рожевих ховатись, тому що ну, ми хоч і hider и, але я просто не розумію, що потрібно робити, тому що так, тому що так. Там щось їх дуже багато, цих рожевих. Хто вміє грати оце в Hide Online, напишіть мені, будь ласка, не в Hide Online, а оце Hide and Seek. Напишіть мені, будь ласка, просто я не вмію грати, я не знаю, як правильно грати. І, типу, да. Я не знаю, мені потрібно, щоб ви написали мені. Бо я не вмію в неї грати в цей в Hide Online. Hide Online. До речі, а хто грає в Brawl Stars? Хтось грає в Brawl Stars? У мене питання таке. Просто я граю. Я не знаю, чи ви граєте. Brawl Stars. Я граю. Мені подобається. У мене, правда, я тільки недавно почала, я в нього грала рік тому. Зайшла на новий аккаунт, а там, зрозуміло, немає нормальних цих. Ну, ви зрозуміли. Що це таке? Люди, допоможіть, що це таке? А! Там дуже багато цих рожевих. Схоже, ми, типу, маємо тікати. Я щось нічого не зрозуміла, ну, окей, назад ідемо. Як грати в Hide and Seek? У мене питання. Я знаю гру Hide and Seek, але не так. Ну, не таку гру. Так, погнали дивитися обзор нового цього, цих нових всіх обнов. І так, по-перше, у нас з'явились нові іграшки. Всі оці 5 іграшок, які тут я купила. Зараз давайте їх робити обзор. Спочатку на колясочку. Так, це не те. Ось, а де вона? А, не тут.
Ось. Колясочка. Ну, мені вона, чесно кажучи, подобається. Мені вона подобається. Така дуже і велика, така не дуже маленька, мені прям подобається. І ще й фіолетова. Ну, така не фіолетова, якась така колір в неї приємний. Мені подобається. Так, друге, це був пропелер череп, по-моєму. Ну, це не точно. Це точно не точно. Опа! Ну, слухайте, крутий череп. Давайте на ньому залетимо зараз на люстру. О, все, я на люстрі. Іць. Іць, іць, іць. До речі, баг ще один я знаю, я його перевірю також сьогодні. Типу, якщо перед грою сплів узяти оцей пропелер, ну і один із, да, то, типу, можна буде. А чого я падаю, а не вверх лечу? А це так да. Ну, коротше, якщо, типу, цей. Якщо, типу, взяти його в грі сплів, ми якраз через 15 хвилин. Ого. Перевіримо цей лайфхак. Ролик, попереджаю, ролик буде довгий, але я попереджаю, що він буде цікавим. Тому, коли ви знаєте, що він буде коротким, не обов'язково виходити з нього. Можна і залишитися. Тим більше, можливо, ви відкриєте якісь для себе нові всякі ці штуки. Так, і, до речі, голосуйте в коментарях, яка іграшка найкраща зараз. Так, це кулька, я також розумію, мені здається, так. Так. А де вона має бути? Що це таке? Balloon Potion Bottle. А де ж воно? Я або я сліпа, або його тут немає. Добре, окей, давайте поки оце подивимося. Zombie Finger. Вау, мені дуже вона подобається. Вона мені дуже подобається. Так, що тут? Я взагалі не розумію. А де ж оця кулька? А, я, напевно. Я її не купляла? Я ж її купляла. Окей, давайте ще раз купимо. Так, обзор. Так, ну це кулька, що просто вверх злітати і все. І давайте одразу глянемо. Та ви знущаєтеся. Дві штуки купила, ну нічого. Буду трейдити потім. Так, потім ось ця штука йде, я її вже точно купляла, я її навіть бачила тут. Та це все однакові. Ага, це теж кулька. Це теж кулька. Зрозуміло. О, давайте оцю дівчинку з фурією зараз затрейдимо на Dancing Dragon. До речі, да, у мене є Dancing Dragon. Але я його нікому не дам, попереджаю вас. Так, і, в принципі, ми все начебто затестили. Давайте тепер візьмемо і прийдемо до тих тварин. У мене вони не всі є. Точніше, у мене їх майже немає зовсім. Ну, не одного. Ну, типу, Lava Dragon це, ну, типу, зараз дуже крутий пет. Я не знаю.
Може, він, звісно, не такий крутий, але я знаю, що він крутий. Хімера, вона теж дуже крута. Зараз тут немає ні в кого. Ні, немає. Я на неї не коплю, але моя там подружка, вона на неї копить, каже, що дуже класно. Ой ти боже. Давайте зараз цьому челу кинемо trade і дамо мого дракона. Оцього, де він. Блін, він зараз відмовиться ще. Я не розумію взагалі. Типу, оцей Dancing Dragon, він взагалі хороший чи ні? Взагалі хороший чи ні? Так, по-друге, оцей Evil Basilisk, він ultra rare, я його купляла, ну він круто дивиться, мені він подобається. Slug. Друзі, в мене їх 4. Я прямо, напевно, віддільний ролик буду робити, як я на них коплю, як їх прокачую. Бо я буду з них неон робити. Я ще 4, 3, вже 3 штуки куплю, напевно. І зроблю мега неон. Чи там потрібно 4 неона? Я не знаю. Я куплю ще 3 штуки таких. І потім буду вже мега неон з них робити. Буде один мега неон великий. Так, це перше. Друге. Базилік. Він сам... Чи Василік, як там правильно? Він сам по собі rare, тобто рідкісний. І, чесно кажучи, він мені не дуже подобається. От, чесно, от Evil мені подобається прям дуже, а звичайний ні. Так, ну і як я вже обіцяла, а ще оці все, оце нам потрібно з вами ще. Отут я на оце буду копити, на оце, на оце, на оце, на оце. Ну, це я купила, це просто теж іграшки. Це теж купила, це одяг на тваринок. Я куплю на оцих двох петів зараз і на ось цю штуку за 12 тисяч. Хоча, напевно, я спочатку куплю за 15 тисяч оце, а потім уже за оце. Ну, побачимо. Так, ну на це я теж куплю. Я, коротше, куплю на все, що є. А це скільки у нас коштує? Я щось не зрозуміла. Це вийшла вже ця штука чи ні? О, давайте все. Зараз ми з вами в гру пограємо ще одну, ще на одну гру обзор. В цю гру я вже вмію грати і знаю, як в неї грати. Да. Тому так. І давайте тепер я вам розкажу, що це за гра. Значить, потрібно, ну, мається на увазі в ту, яку ми зараз будемо грати, а не та, яка Adopt Me. Хочете, пограйте в Adopt Me, я не знаю, але мені здається, це популярна гра. І так, значить, тут пташка, оця, яка, до речі, я на неї коплю, ну, я думаю, ви теж купите, то вона нам каже, Що на які острова можна ходити, а які підірвуться. Якщо там з'являється не ця пташка, а такий єдиноріг, чорний такий, називається злий єдиноріг, то це значить, що він каже вам погане, не те, що навпаки підірветься. От тут потрібно їх якраз розлічати. От буду я цим і займатися. Ну, давайте ми спочатку 10 секунд вже почекаємо, а потім уже підемо. Фух, треба бути дуже уважним. Гра на уважність і на швидкість, до речі, також. Погнали, погнали, погнали. А-а-а. Не звертайте уваги, Юля біситься. Опа! Так. Сюди, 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 сюди. Сюди, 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 сюди. Сюди, сюди, сюди. До речі, пташка, бачите? Пташка ось ця, Чікатріса. Це вона, бачите, підриваються острова. Так. Ось, бачите, а це Евіл, єдиноріг. І він показує ті місця, куди не можна ходити. Куди не можна ходити. От я стала туди, куди не можна, а всі інші могли підірватися, і деякі навіть здохли. Так. Далі, оце вже пташка, і вона нам вже каже правду. Куди можна. Так, ой-ой-ой-ой-ой, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, головне не впасти, ля-ля-ля-ля-ля. Так, це пташка, значить можна сюди йти. Оп. До речі, дивіться, очі страшні. Хі-хі. Чесно, мені вони не зовсім страшні. Так, пташка, і вона нам каже йти на зимовий острів. Так, ну, я ж кажу, ролик буде довгий, вже 15 хвилин, а він десь буде хвилин 20, ну, може більше. Можливо, я його на дві частини розділю, напевно, так і зроблю. Да. Тому зараз граємо в цю гру і потім уже друга частина, чекайте. Так, сюди. Сюди. Так, встигли. Так, і зимовий, знов зимовий, і оп, я встигла, я встигла, я встигла. І це все, це був останній раунд. Все, ми вижили, ми великі молодці. І заробили 5800 цукерок. Да. Вау! Круть! Я ж нічого не буду купляти, я потім покуплю ще і потім вже куплю. Ну, я прям дуже рада, що мені стільки цукерок дали. А скільки? 23. О, 23. Так, ну, а ця штука 15 500. Добре, дякую вам за перегляд цього позитивного і дуже доброго відео. Прям дуже доброго, Хеллоуін, да? Прям дуже доброго відео. Ой, я дуже добра. Дякую вам за перегляд цього прекрасного відео і до нових зустрічей. Я вас обожнюю. Мої кексики.